Мільйон для ЗСУ. Віталій Боднар, який заблокував 300 тисяч російських користувачів на криптобіржі, оголосив про запуск нової компанії. Віталій народився та виріс у Вінницькій області. Частина його команди живе та працює в Україні. Тому рішення розпочати з України виглядає логічним. Але замість того, щоб витратити гроші на класичну рекламну кампанію, пан Віталій вирішив підтримати українців та Збройні сили України. Маємо можливість поспілкуватися із паном Віталієм наживо. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про розвиток криптобізнесу для початку. В інтерв'ю одному з видань ви говорили про те, що назріває друга хвиля інтересу до цієї справи.
Ну, напевне, це моє старе інтерв'ю. Я би вже сказав, що на даний момент ми маємо третю хвилю інтересу. А зараз ми маємо рецесію, тобто все-таки була дуже бурхлива реакція ринку і цікавість, повищена цікавість людей до криптоіндустрії. Завжди після повишеного інтересу ми маємо деяку криптозиму, так називаємо криптозиму. Зараз у нас криптозима. І я вважаю, що найближчим часом ми будемо мати третю хвилю цікавості до криптовалют.
Що стосується вашого нового проекту, як назріло рішення впровадити нову компанію і збирати донати саме на Збройні сили України?
Насправді це проект, до якого я досить довго готувався. Безпосередньо мій попередній проект – це компанія BTC Alpha, яка пропрацювала 8 років, і на даний момент вона успішно працює. Але мені хотілося розвиватися далі, і було прийнято командне рішення заснувати ще одну компанію, яка буде працювати з криптоактивами.
Як тепер буде називатися ця компанія? І, власне, що стосується акції, вона розрахована лише для громадян України. Яка система і як можна буде задонатити кошти?
Компанія називається ALP.com, Альп як Альпи, вершина. На даний момент дійсно ми проводили акцію, вона вже закінчилась, по якій будь-який громадянин України міг зареєструватись у нас на платформі, отримати грошову винагороду за реєстрацію, і дані кошти він міг залишити або собі, або задонатити на ЗСУ. Донати для ЗСУ ми на платформі залишили, вони у нас будуть постійні, і всі кошти, які ми будемо отримувати донатами, ми будемо передавати в благодійні фонди. В даний момент ми працювали з благодійним фондом United 24. Нам дуже сподобалось, це дійсно крутий фонд, який виконує свої обов'язки, і ми горді те, що ми з ними попрацювали.
Вдалося зібрати все ж таки ось ту суму, яку ви спочатку озвучили, мільйон. І якщо говорити про українців, які реєструвалися, більшість передавали, донатили чи все ж таки залишали кошти собі?
Насправді ми роздали 1 мільйон гривень. З даної суми, якщо я не помиляюсь, 685 тисяч було задоначено, і різницю від цієї суми залишили користувачі на свої потреби. Ми як компанія доклали до круглої суми до 700 тисяч, і на фонд нам вдалося перевести 700 тисяч гривень.
Дуже дякуємо вам за те, що, перебуваючи далеко за межами України, все одно допомагаєте Збройним силам України. Бажаємо розвитку вашій компанії. На все добре.
Дякую, на все добре.
А глядачам я нагадаю, що вінничанин Віталій Боднар, виконувач і директор компанії, яка займається біткоїнами, оголосила збір на потреби ЗСУ, і нині акція вже закінчена. Таким чином, це була рекламна акція і своєї компанії, і допомога Збройним силам. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.